Війська знову завдали ударів по теплоелектростанціях у кількох областях України. Внаслідок атак суттєво пошкоджене обладнання, тож графіки відключень світла стають суворішими. У столиці, наприклад, перша група протягом сьогоднішньої доби без світла 16 годин із 24. Як відсутність світла впливає на наш психоемоційний стан, розберемося разом з Юрієм Фломіним, лікарем-неврологом, доктором медичних наук. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Пане Юрію, можете нам роз'яснити, а яким чином порушення звичного режиму освітлення впливає на внутрішній біологічний годинник людини і загалом на її стан здоров'я?
Ви знаєте, <clears throat> більшу частину свого життя, як ви розумієте, людство жило без електричного освітлення. Тому, як біологічний вид, людина досить добре пристосована до природного освітлення. І тому є кілька речей, на які впливає, скажімо, раптове відключення електроенергії, особливо якщо вони тривалі. Це, я б сказав, не стільки порушення режиму освітлення, скільки порушення звичного режиму дня. Коли людина зазвичай готувала їжу, коли відпочивала, чи дивилась телевізор, чи працювала з гаджетами. І саме такі непередбачувані, неочікувані зміни в режимі роботи і відпочинку, вони справді можуть порушувати природні біологічні ритми, бо людство сформувало свої циркадіанні ритми, ми пристосовані до такого звичного режиму дня і ночі. І якщо це ми вибиваємося з свого звичного режиму, це спричиняє тривогу, страх, що достатньо природно в цих незвичних обставинах, і може порушувати режим сну.
Лікарі застерігають, що от робота і активність в нічні години, бо ми знаємо, що коли в нас по графіку вночі є світло і треба щось зробити в будинку, в квартирі, ми прокидаємося і це робимо. От і цей процес, він збиває природний ритм сну. А можете нам пояснити, які фізіологічні процеси можуть порушуватися через таку зміну режиму, коли от вночі доводиться саме вставати, вмикати там пралку, я не знаю, елементарно, чи готувати їжу?
Для того, щоб щось стверджувати з достатнім рівнем впевненості, нам необхідно дослідити це. І я не знаю, принаймні, щоб хтось провів такі достатньо масштабні ґрунтовні дослідження цього феномену. Втім, ми добре знаємо про наслідки тривалих хронічних порушень сну, хронічного безсоння. Вони можуть підвищувати ризик цілої низки захворювань, починаючи від серцево-судинних захворювань і закінчуючи онкологічними і психічними захворюваннями. Тому от про це ми добре знаємо, але водночас людина є, скажімо так, якщо нічого не заважає, достатньо гнучкою і може перелаштовуватись, підлаштовуватись під ті зміни, з якими стикається в житті, для того, щоб адаптуватись і менше страждати. Тому, якщо людина, скажімо, може приділити сну час протягом дня чи в інший час доби, то відповідно дефіцит сну не накопичується і в цілому продуктивна діяльність людини страждає менше.
Пане Юрію, читала деяких експертів, вони кажуть, що блекаути, такі довгі відключення світла, можуть впливати і провокувати розвиток депресивних станів. Чи так це?
Це може бути через те, що людина, скажімо, починає більше хвилюватись, більше тривожитись, і це провокує інші емоційні порушення у людей, коли людина в стані дезадаптації стресу, тобто вона не може пристосуватися до тих змін, які з'явились в її житті, і з якими вона змушена миритися через зовнішні обставини. Тоді це може провокувати і загострення певних хронічних емоційних розладів, такі як депресивні стани. Водночас, ще раз скажу, якщо людина поставиться до цього з розумінням, що тисячоліттями людство жило без штучного освітлення і орієнтувалось на сонячне світло, і має достатню дію сонячного світла протягом дня, чи хоча б яскравого освітлення, наприклад, виходить на двір, то їй набагато легше пристосуватися до певних перерв у доступності штучного електричного освітлення. І підсилити це можна дотриманням рухового режиму, фізичними навантаженнями. Також можуть допомагати медитативні практики, слухати музику певну, тобто яким чином зменшувати рівень стресу і краще пристосовуватись до тих обставин, в яких ти опинився зараз.
А от телефони перед сном. Ну, багато людей перед тим, як заснути, от лягають і гортають стрічку, щось читають. А наскільки це може порушувати, зокрема, вироблення мелатоніну, який ми знаємо, що є регулятором сну, загалом впливати на стан людини?
Мелатонін скоріше є регулятором циркадіанного ритму і одним з чинників, які регулюють наш стан сну чи неспання. У нас насправді є годинник в нашому мозку, який керує цим циркадіанним 24-годинним ритмом, і мелатонін – це один з інструментів, який цей складний механізм годинника використовує. І щодо гортання телефонів, у людей, які мають проблеми із сном, особливо важко, кому важко заснути, чи ці проблеми стали стійкими, тривалими, то Ми радимо принаймні годину перед сном не користуватися гаджетами взагалі, чи то комп'ютер, чи то планшет, чи то телефон, і таким чином знайти якийсь інший спосіб підготовки свого організму до сну, якісь рутинні речі, чи прогулянка на вулиці, чи випити чашку трав'яного якогось заспокійливого чаю, чи прийняти душ, чи послухати музику, чи почитати книжку, але не якби торкатися те, що бентежить, новин, і безкінечно дивитися, що нового трапилось і так далі. Звісно, що це буде заважати перейти до стану спокою і повноцінно спати вночі.
Пане Юрію, маємо буквально ще хвилину і хочу запитати ваші поради. От якщо людина вже відчуває постійну втому, недосипання, пригнічений стан, що треба зробити і коли варто звертатися до фахівців?
От я б хотів наголосити на тому, що ми б радили якомога скоріше обговорити це питання з сімейним лікарем, а ще краще з лікарем-спеціалістом, лікарем-неврологом або лікарем-психіатром, які найбільше знаються на цих проблемах, оскільки за цим може стояти якась інша хвороба, якісь інші ризики. І от щоб обговорити, щоб бути на безпечній стороні, як кажуть, убезпечити себе від більш серйозних наслідків цього стану, раніше звертатися до психіатра чи невролога, а до того старатися вести здоровий спосіб життя, наскільки це можливо, нормально харчуватись, нормально відпочивати, достатньо рухатись і присвячувати час роботі і продуктивній діяльності, і отримувати експозицію до яскравого світла в день. Дуже важливо для нас всіх, щоб на наші очі, на наш мозок хоча б 2 години на день діяло яскраве світло, таке як денне світло або сонячне.
Пане Юрію, дуже дякую вам за такі корисні поради. Я дуже сподіваюся, що нашим глядачам вони дійсно будуть корисними і вони дослухаються до них. І дякую за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Фломін, лікар-невролог, заслужений лікар України, доктор медичних наук і експерт Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні.
Дякую за запрошення.
Дякую вам.